Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зібрати ноги для такого робота зейна. Я розділю відео на декілька частин, щоб воно не було дуже великим. Сьогодні я построю цю частину робота. От далі, які нам знадобляться. Треба взяти кубик, дві одинички, причепити, далі взяти блок, причепити, взяти нові деталі Лего такі, чіпити їх тако. І з другої сторони також. Далі беремо кружочок, квадрат, немає різниці. Ой, золоті деталі. Щиток. Далі. Це буде для прицеплення цієї деталі до тіла. Закриваємо це все такою деталью і чіпляємо цю деталь. Далі ми зробимо ногу, тільки я покажу одну з них, щоб не робити їх по дві. Треба взяти таку деталь, там вже видно буде. Треба взяти двойку поставити і таку згин. Короче. Далі цю, зверху ставимо цю деталь, щоб приєднувалась до ноги. Далі беремо таку деталь, цю деталь, приєднуємо і сюди. Далі сіра така деталь, щоб нога була устойчива. І двоечка з оранжевою такою деталь, типу ноги злітати може. Далі ми робимо частину, щоб приєдналась до ніг. Тут немає нічого складного. Четверка така ж сама знизу. Е, двоєчка така, блок обычный. І треба взяти цю деталь, щоб приєднатися до ноги, і дві любого кольору, ну, взяти такі кольори, інших не було. Приєднав сюди і зверху, наприклад, отаку деталь, ну, ну, золоту. Чіпаємо її чуть-чуть вище, щоб коліно закривало. Далі строїмо наступну. Тут дуже легко, просто і зрозуміло. То же саме, просто ця деталь, така деталь. Ну, ну, не нова. Приєднуємо сюди, накриваємо четверкою. Дальше беремо таку ж саму, тільки білу деталь, не золоту, теж вище чіпляємо. І такий згин. Слив. І потім ми це все з'єднуємо. І так же само робимо наступну ногу. Все, ноги готові. В наступному відео покажу, як зробити тіло і руки.